Закидайте вам, що ті Спасителя розп'яли, та в дні прийдешній кину вам, це ви Спасителя прогнали. До вас прийшов і говорив, і кликав, звав йти зі мною, а ви наперекір уму побігли вслід за Мустафою. Розкол відбувся, це шиза, це ложка дьогтю в бочку з медом, що портить їжу аж до дна, і порчу ту лиш БТРом. Дістати зможете із дна, з глибин ума свого дурного, де вас розводять, як лошар, легко пресуючи свідомо. Війна, говорите, війна, ви породили, це є лихо без пастуха, одна дурня, а ви то думали, ого, ми не те, що думали мені, ви кинули в лице геть звідси, і закрутився буревій вогненням смерчі братовбивства. Скрипіть зубами, мнучи губи, тепер ваш вік рабами мліть, і басурманину в обличчя своє холопство мельтешить. До вас прийшов і говорив, і кликав, звав йти зі мною, а ви наперекір уму побігли вслід за Мустафою. Розкол відбувся, це шиза, це ложка дьогтю в бочку з медом, що портить їжу аж до дна, і порчу ту лиш БТРом. Дістати зможете із дна, з глибин ума свого дурного, де вас розводять, як лоша, легко пресуючи свідомо. Війна, говорите, війна, ви породили, це є лихо без пастуха, одна дурня, а ви то думали, ого, ми не те, що думали мені, ви кинули в лице геть звідси, і закрутився буревій вогненням смерчі братовбивства. Скрипіть зубами, вночі губи, тепер ваш вік рабами мліть, і басурманину в обличчя своє холопство мельтешить.